І на завершення. Чорноморський державний університет імені Петра Могили з триденним візитом відвідала польська делегація. Гості поділились досвідом системних змін, корисних для України.
Польський досвід системних змін, практичні імплікації для України. З 9 по 11 квітня у Миколаївській Могилянці знайомилися із спільним польсько-українським проектом.
Михайла Івановича Тульс, адміністрації міста Люблін, управління. Все суспільство потребує кроків, які пов'язані з подальшим покращенням самоврядування.
Проект презентував директор управління неінвестиційних проєктів адміністрації польського міста Люблін
Секундочку, я хотів би також представити.
Znają już na swoją dzielnicę i mówi w całej Polsce, jak też w całej...
Кшиштоф Лонтка. Він розповів про те, як працює система влади в Європейському Союзі.
Po pierwsze, jesteśmy tu dlatego, że miasto Lublin jako największe miasto na wschodzie Polski od czasów historii wspólnego państwa, kiedy terytoria Ukrainy były w koronie, Królestwie Polskim, Lublin był takim zwornikiem, taką bramą tych terytoriów.
На відміну від України, система влади в Євросоюзі базується на місцевому самоврядуванні. Воно полягає в тому, що місцева влада має свій бюджет, яким сама розпоряджається, і не повинна ні в кого просити дозволу на те, куди і скільки грошей можна витратити. Більше того, грошей у європейців настільки багато, що вони економлять не гроші, а час, який треба витратити, щоб раціонально ним розпорядитись.
W takich wielkich miastach wokół nich tworzy się przemysł, jest nauka, są ludzie, którzy robią biznesy.
Тому широко поширена практика делегування, коли міський голова доручає довіреним директорам розпорядитись певною сумою грошей, а за собою залишає тільки контрольну функцію.
За словами польського гостя, система, що складається з делегування, довіри та контролю, дозволила Польщі за останні роки стати в 3 рази багатшою за Україну.
Jest bardzo dużo osób, pomysłów obywateli, a nie przez władzę. W zależności od miasta są różne.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».